Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ще сьогодні зранку на цьому місці була дитяча пісочниця. А ось тут стояла дитяча гірка. Усі ці дитячі радості тепер просто купа сміття. Знову встановити їх просто неможливо. Дитячий майданчик став жертвою протистояння забудовника та місцевих. Люди проти зведення багатоповерхівки у провулку Шкільному чотири А. Та власник землі таки готується будувати.
Це ж будуть їздити панелевози, це ж будуть їздити колосальна техніка. Бульдозера сюди будуть завозити.
Это полуразваленные дома стоят. Все, это ничего у нас не будет.
Сквер між будинками у провулку Шкільному влада продала з аукціону дев'ять років тому. Але тільки тепер власники землі вирішили будувати. Місцеві мешканці обурені, бо у мікрорайоні переважно півстолітні панельні будинки, які можуть не витримати масштабного будівництва по сусідству.
Вони спилили його, розумієте? Та й все. Так дітки тепер, а тепер як його закопають, і що? Повзай дітям під ним, попсували все, та й поїхали.
Якщо вони його мали вкопати, то вони його мали спочатку викопати. А вони його зрізали, що вони вкопають? Доб'ють досточку, де й вкопають назад, чи що. Це, це бред повніший, ніхто його не буде тут нічого вже робити.
Да.
Я вообще в шоке. Утром оно все было. Я вот иду сейчас. Вот здесь вообще негде. Ну вот вы, вы сами видите, негде. Вообще негде вы- ну, выйти с детьми.
Хто його цементував? Це о, дивіться, бачите? Зацементировано.
Власник землі має свою думку, мовляв, земля моя і роблю, що хочу.
Ми не демонтували, ми його перенесли.
А ви чому його перенесли? На підставі чого?
Перенесли на підставі того, що це приватна земельна ділянка була. Він знаходився на приватній земельній ділянці. Власник прийняв рішення, що громадське, те, що безхозне, воно не може знаходитись у нього на приватній земельній ділянці.
Місцеві мешканці не відступаються і готові боротися за майданчик, на якому бавилися діти з цілого мікрорайону. Доброго дня, це провулок Шкільний тринадцять. Тут а ви зламали дитячий майданчик повністю і викинули. Вийдіть, будь ласка, зафіксувати факт. Народний контроль викликав поліцію, аби зафіксувати факт викинення майданчика з того, де планується його забудувати.
Ми це все фіксуємо, ми опишемо, візьмемо пояснення у громадян. Інформація, яку ми зберемо, потім піде як докази, відповідно до того звернення, яке вже в подальшому буде опрацьовуватися.
Наступ на сквер та ігровий майданчик зрештою винесли на громадське обговорення.
Я народ, я тебя спрашиваю. Ставь площадку назад. Бери лопату и ставь площадку назад.
Де документ, який дає дозвіл знести.
Ви Вот, є, є лист з міськвиконкому, де доручається ЖЕКу забезпечити перенесення.
Площадка була не демонтована, а варварськи зрізана.
Якому ЖЕКу? Прочитайте.
Перенесення, зачекайте.
тринадцятого, ЖЕКу тринадцятого.
Добре, дивіться, у вас є офіційний документ, де чорним по білому написано перенесення, а не зруйнування і викинути
А он здесь ЖЕК десять. Яким чином? Это фейк.
Ну дивіться, він зараз перенесення.
на ту сторону. Написано перенесення, тобто переміщення з установкою, все на місце.
Правильно.
Що ми бачимо?
Да вы спилили его, а не выкопали.
А це, а нас це вже, вибачте, не хвилює,
О чем вы говорите?
ЖЕК почав.
що ви його не змогли перенести.
Пожалуйста, это, это бетон, это бетон весь. Это стояло, чтобы дети упало на голову кому-то, понимаете?
Песок, земля. Все, тут больше ничего нету.
Дорослі сперечаються, а діти тим часом граються на уламках дитячих гойдалок.
Ми можемо новий зробити, кращий майданчик. Будь-де, де мешканці скажуть, ми поставимо, але щоб це було за межами приватної земельної ділянки.
Люди не вірять у те, що земля приватизована законно і готові відстоювати ділянку.
От ми для цього і зібралися, щоб подати іск на законність приватизації цієї ділянки, на виставлення її на аукціон.
Оспаривайте каждый шаг. Конечно.
Чи було все з дотриманням цього аукціону?
Це піде до суду. До суду, ну так люди настроєні. Буде ще будівництво, це ще далі, тому що поки ніяких дозвільних документів немає.
Ми вимагаємо об'єктивної інформації та дослідження в тому питанні щодо можливої побудови.
Ми стежитимемо за цією ситуацією і надалі. Катерина Білошицька, Віктор Мозговий, Народний контроль, Житомир.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.